Цей курс вам додасть інструменти до вашої скарбнички інструментів, які вам допоможуть, які будуть практичними, корисними. І фактично після того, як ви усвідомили, як ви познайомитеся з тим інструментом, то вже його можна буде сміливо застосовувати. І навіть якщо у вас 300 разів той чи інакший, та чи інакша техніка або протокол не спрацює, дуже важливо продовжувати відпрацьовувати, дуже важливо працювати над тим. І, звісно, в нас є супервізії. Тобто, заздалегідь кажу, що отримати знання – це гарно, це корисно. Застосувати отримані знання в клінічній практиці – це ще краще, але для того, щоб ця практика була дійсно ефективною і довготривалою, дуже важлива супервізійна підтримка, дуже важлива супервізійний супровід. Це ваша безпека, це ваша впевненість в собі, ну і, відповідно, це і користь нашому клієнту, пацієнту.